Всім привіт, ви на каналі Зоряна Филатова. І сьогодні влог, мій четвер. Ну, звичайний день. Тобто я сьогодні не йду на вулицю, просто звичайний день. У нас вже третій тиждень онлайн уроки, тому що у них там щось, коротше, з отопленням. Коли оце бомбили, то там не було опалення, то, коротше, вони щось не злили воду, і, коротше, у них там щось все позамерзало. Тому ось так, ми вже третій тиждень навчаємось онлайн. Я не знаю, ми, напевно, до кінця лютого точно будемо навчатися онлайн, а там уже не знаю. Що це таке? У нас сьогодні 7 онлайн уроків. Ну, це, якщо чесно, трохи легше, ніж в реальності. Хоча в реальності хоч веселее, ну ладно. Ну, як в реальності. Ну, я маю. Ну, я кажу про те, що як в школі самі. У нас перша історія, потім пізнаємо природу. Третій урок, я чесно не помню, що у нас там. Наверное, у нас, короче, ще сьогодні дві матеші і два останніх уроки. Це з класним керівником, вона веде мистецтво і драматургію. І театр. Ну, в принципі, можна сказати, що я розчесалась. Мені поки що не холодно, тому я ну, як перчатки, мітенки одягати поки що не буду, тому що мені, ну, сколько у нас, 19 градусів. І зараз я надіну такі чоки. Не знаю, на що, просто <laughs> захотілося. До речі, у нас зараз не так уж вже і рано, тому що зараз вже скільки? 8:47. Чому, типу, так поздно? Ну, коротше, у нас перший урок повинен бути фізра. Ну, він і так був. Ну, як був? Його не було, але він повинен був бути. В школі він би був. А онлайн його нема, ну, а як будуть, я вибачаюсь, проводить фізру онлайн? Зараз я буду мазатися всякими кремами. Я вже вмивалась. Я вже захотіла знімати цей влог, коли я вже розчісуюсь. Не знаю на що, ну просто я вчора дивилася свої старі влоги і просто різні влоги других людей. Я дуже захотіла знову знімати влоги.
Перший такий Нівея крем. У мене поки що прыщов вроде нема. Тому я всякими прибамбасами, штучками от них мазать не буду. Типа болтушками. Ну, такі. Ну, короче, у мене є одна така штука. Я достала така штука. От прыщов. Ну, як, я не скажу, що воно супер ефективно, бо, якщо чесно, я ефекта сильно от неї не побачила, ну. Але якщо там прищ десь 2-3 вечора вмазать прищ, то в принципі вона не така уж і погана. Ну, короче, просто зараз кремся. До речі, я колись нанесла один крем на. Ну, недавно даже. Сколько там, може, місяць назад. Нанесла один крем на шию. Ну, я на шию рідко наношу крем. А це тим більше якийсь новий Китай, ну, як китайський, корейський. Мені на день народження подарували. І у мене дуже почало дуже чесати горло. Внутри щось, короче, дуже странно було. Я не можу описати чувство, як, ну, чесати горло це дуже, ну, як сказати, ну, кожен по-разному, по-різному пойме чесати горло, як це, чи щось горло. Поэтому я не можу вам описати, ну, короче, у мене була на нього якась алергія, тому поки що його не використовую. Але потім, коли, напевно, закінчиться Нівея, я буду його використовувати, тому що, ну, коли я наносила його просто на лице, було все нормально, но. І зараз такий крем під очі, мені теж його подарили на ДР. Бо щось дуже багато, по-моєму. Такий, короче. Я вже, если честно, хочу в школу, щоб знімати вам влоги, які я, возможно, буду не випускати. Ну, до речі, я так-то подумала, ну, подивилась влоги. Типа, куди якісь влоги, куди ми кудись йдемо. Я ну, взагалі, там, де ми, наприклад, ну, ё-моё, даже в ту же Єву кудись йдемо. Їдемо в ТЦ, либо щось таке. Короче, я взагалі не знімаю, як, ну, саме приміщення, я знімаю тільки себе, дім і так далі. То я постараюсь знімати, ну, якщо ми там якийсь магазин, короче, ну да, ми на вихідних куди підемо, то я вам, напевно, випущу цей влог. Може, і ні, не знаю. Ну, я постараюсь говорити щось нормальне. Ну, говорити, знімати щось нормальне. У мене ще є такі два крема для рук. Ну, короче, така от у нас книжка.
Я не знаю. Урок. Зараз буде пізнаємо природу, тому йдемо за природою. І я буду ще снідати, тому що я сьогодні ще не снідала. Ой, я поки що ще не їла. Йдемо до Злати. Вон тут у нас Злата сидить. І от нашу пізнаємо природу. Така піца пеппероні. А зараз буде математика, і поки у нас перерва, я піду почищу зуби і капну собі вітамінки. Так, зараз будемо чистити зуби. У нас, короче, немає світла, тому оце. Тому тут просто висить лампочка. Тому вибачте за таке погане освітлення. Пам-пам-пам-пам. Короче, почищу, наверное, покажу, либо, короче, не знаю, чи показувати вам це все чи ні. Наверное, ні. Все, почистила зуби. Миємо щоточку. Боже, у нас дві математики, вона так довго для мене длиться, це просто капець. І ми ще почали учити дроби. Не знаю, у нас було до цього геометричні фігури. Як виключити цю лампу? У нас були геометричні фігури, тепер дроби. І зараз я ще буду трохи поїм свого попкорну, якого я не доїла. Сьогодні я ще хочу позайматися тренуваннями. У мене завтра вже... Ой, у мене сьогодні вже буде другий день моїх тренувань. У мене вимкнуло світло. Я роблю собі бутер з хлібом, таким сирочком і такою колбаскою. Тостовим хлібом. Так. Я открыла колбаску. Така молочна колбаска написано. Это я просто по-другому. Нормально. Короче, я сделала такой бутер, но я бы хотела с салатиком. С листьем салатика. Но він закончився. А там росте новий, сейчас я вам покажу. Зараз я вам покажу. Це росте новий салатик. Так, давайте заховаємо колбаску. Не знаю, де вона була, ну вона тут була. Все.
Така у нас погодка. Сколько у нас, до речі, сейчас? 18:56. Так, вже вечір. Вже 21 з чимось, ну, 21:27. Я почистила зуби і зараз буду монтувати вам цей влог і лягати спать, скорее всього. Ну, короче, на цьому все. Дякую, що дивились цей влог. Конечно, трошки нудний, ну ладно. Всім пока.